Друзі, всім привіт! Я сьогодні заїхав такий автомобіль Opel Vivaro на встановлення котла жидкосного. Ось такий виробник у нас китайський мануал. Що в комплекті? Дивіться. Резиновий шланг з поворотами, вуглові повороти. Раз. Сам, сам котел. Копія знаменитих німецьких виробників в китайському варіанті. Є таке діло. Забірник повітря. Ось є. Джгут проводів є. Глушник з саморізами є. Кріплення вуглове є. Палив... Повітряний фільтр є. Болти, гайки є таке у нас, да? Магістраль паливна. Непоганої якості, в принципі. Насос паливний є. Ще один вугол є. Помпа. Дуже схожа на бошовську. Прямо дуже. Є. Що ще в нас там? Тоже вугли, хомути, патрубки, демпфер, шланг для з'єднання. Чудово. Ще одне додаткове кріплення. Так, пульт дистанційного запуску, паливний фільтр, хомутики для всього діла, саморізи. Ну і ось там ще саморізи. Вихлопна, вихлопна труба. Так, для врізки в паливну систему. Заборник. Ось такий. З нержавійки. Непоганої якості. Так, що ще у нас тут? Показуємо пульт основний. Десь в цьому місці будемо встановлювати, приклеювати, не знаю, отак чи отак. Подивимося. Так що всім добра, удачі всім. Монтуйтесь, будьте в теплі.